Друзі, до вашої уваги пропонується ексклюзивно в компанії Радосвіт новинка на ринку України стрічка джутова плетена. Ширина стрічки двадцять міліметрів, товщина п'ять міліметрів. В мотку п'ять метрів. Стрічку виготовлено із чистого високоякісного джуту без технічного запаху. Ця стрічка буде чудовим елементом декору. Її можна використовувати в виробництві килимків, сумок, як оздоблення взуття та в будь-яких різноманітних інших творчих проектах, де дуже важливим є екостиль, чудовий натуральний колір джуту. Замовляйте стрічку джутову плетену в компанії Радосвіт.